Дивіться, друзі, в коментарях часто питають, типу, поясни по-простому, як з цими шнурами зрозуміти, так, щоб було понятно. Для того, щоб зрозуміти з цими всіма підключеннями, з чого складається СЕС, що до чого підключається, треба просто, ну, типу, звільнити свій мозок і сприйняти все просто абстрактно, як дітки в першому класі. Петушарський, а ну киш від шеш СЕС мої, давай. Кш. Він теж, мабуть, хоче СЕС збирати. З чого СЕС складається? Перше, раз вона сонячна, значить в ній є сонячна панель. Цей ящик у нас буде сонячна панель. О. Цей ящик у нас буде контролер заряду, буцімто. Цей ящик це у нас буде міська електромережа. Цей ящик буде у нас інвертором на двісті двадцять вольт. А цей тестер буде буцімто споживачом. Якщо ви, наприклад, глядач такий гарний прийшов. Якщо ви, наприклад, хочете зібрати дванадцятивольтову е, цю сонячну електростанцію, саму простеньку, дванадцятивольтову ви збираєте. І у вас є певна кількість акумуляторів, у випадку з дванадцятивольтовою взагалі нема різниці, які вони по ємності, тому що ви їх з'єднуєте паралельно. Є два типи з'єднання – паралельне і послідовне. Коли ми з'єднуємо паралельно, ми плюс з'єднуємо з плюсом, а мінус ми з'єднуємо з мінусом. О, тут опять плюс з'єднуємо. Наприклад, у нас все з чотири... Ні, це мінус. Плюс з плюсом ми з'єднали, а мінус з'єднуємо з мінусом. О, треба їх чуть ближче поставити до мене. Бо ж трошки контакт поганий, може грітися. О. І потім беремо ще два дротички і з'єднуємо ще раз. Плюс з плюсом. Тако плюс з плюсом.
Де тебе зараз замкне.
Нічого, я ж воно ж заізольоване, а мінус з мінусом. О, це у вас чотири акумулятора з'єднані послідовно. Ой, перепрошую, паралельно. Чотири акумулятора з'єднані паралельно. Всі плюси під'єднані до всіх плюсів, всі мінуси до всіх мінусів. Як з цієї збірки забирати потужність? Ви можете свого споживача підключити до абсолютно будь-яких плюса і мінуса. О, але на практиці, якщо у вас такий рядок, туди і сюди, краще забирати посередині, щоб струм тік з країв посередині, бо якщо буде текти з самого краю і аж сюди, тут саме більше буде нагрів. Ну, то вже тонкощі. Ми зараз абстрактно на це все дивимося. Наприклад, по ємності погнали, буду пояснювати. Наприклад, будемо в межах простих цифр, щоб не складно було. В цього, наприклад, два ампер часа, в цього три, в цього чотири, в цього п'ять. Ми їх з'єднали всі паралельно. два плюс три плюс чотири плюс п'ять, ми получаємо чотирнадцять. Вони дванадцятивольтові, ми, грубо кажучи, получаємо чотирнадцять ампер часов, дванадцять вольт.
О, про ампер-часи множимо одне на друге, це сто чотирнадцять множимо на дванадцять, це виходить сто сорок плюс двадцять вісім. І це б, типу, було б сто шістдесят вісім ватт годин. Це було б, грубо кажучи, на півтори години ноутбука. Тепер послідовне з'єднання. Послідовне з'єднання вже тут трошки все влаштовано хитріше. Почнемо з того, що є схеми. Ви дивитеся, є такі плати, називаються B M S, Battery Management System. Оце такий комп'ютер, який там всім керує, щоб у вас не наробилось пожару. Там є термодатчики, дуже класна штука. Без неї я б не рекомендував взагалі ніякі акумулятори не використовувати краще. О, як це все працює при послідовному з'єднанні? Ми з'єднуємо. Наприклад, у вас написано схема акумулятора два S два P. Ну, в випадку скільки S, S це послідовно, нас взагалі не хвилює. Ми можемо їх хоч до сусіда тако послідовно. Ой, перепрошую. Скільки P нас не цікаве. Паралельно скільки штук в одній групі нас не цікаве, тому що ми можемо отако паралельного з'єднання хоч до сусіда тягнути. А от послідовне Б М С розрахована на певну кількість послідовних груп. І як нам з'єднати тепер ці акумулятори послідовно? Ми беремо, ділимо їх пополя-, пополам. Бо в нас е, послідовно дві групи. Ділимо пополам на дві групи. Між собою ці дві групи всередині з'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса, як і раніше. Плюс до плюса, мінус до мінуса з'єднуємо. А вже ці дві групи з'єднуємо по другу. Ми розглядаємо оце все як один акумулятор, що то, що то. Тепер оці, цей акумулятор один беремо з нього плюс, кидаємо на цей акумулятор на мінус. О, і в нас з цих двох груп, подай мені тестер під ногою лежить. І в нас з цих двох груп є дві вільні клеми. От якраз ми до цих двох вільних клем підключаємо вже нашого споживача. М. Тепер при послідовному з'єднанні, що робиться з вольтами і ампер-годинами? При послідовному з'єднанні, якої б ємності в нас акумулятори не були, додаються, сумуються вольти. При паралельному з'єднанні, якої б ємності акумулятори в нас не були, в нас сумуються ампер-години. О, з цим зрозуміло. А при послідовному з'єднанні ампер-години сумуються за іншим принципом. Тут принцип ланцюга з самим слабким звеном. Загальна ємність акумулятора буде складати е, ємність найменшого з них. Я вам ось зараз цю історію покла-, поясню на прикладі вітер.
Ось у нас є чотири відра різної ємності. О. Паралельне з'єднання — це типу скільки можна води налити в всі відра разом. Це сумарна кількість води. О. А послідовне з'єднання — це максимальна кількість води в найменшому відрі. Оце буде послідовне з'єднання. Тому що треба брати струм при послідовному з'єднанні всіх джерел одночасно. М. І як тільки в одному з них, найменшому, закінчується ця сама ємність, для роботи інвертора вже не вистачає напруги. І спрацьовує захист інвертора або захист Б М С плат, що перше спрацює. І вся наша система вирубається. Тому треба, коли ви компонуєте вашу батарею, у вас є ячейки різної ємності, бо ви робите, як я, збираєте те, що можете, і складаєте, що можете. Вам їх треба покомпонувати приблизно однаково. Хтось буде кричати гвалт, що там тири-пири. Но якщо ви заряджаєте невеликими токами, таким зарядним, отакий акумулятор, він вас не бахне ніколи. Тому що максимум, що може, так як в цьому, википіти одна ячейка повністю. І це буде відбуватись повільно. О. Вам треба їх скомпонувати хоча б приблизно. Наприклад, тут вийшло у вас сто сорок ампер годин, тут сто двадцять. При послідовному з'єднанні це вийшла батарея сто двадцять годин, двадцять чотири, сто двадцять ампер години, двадцять чотири вольта. При паралельному з'єднанні сто п'ятдесят плюс сто двадцять получилося дванадцять вольт, двісті сімдесят ампер годин. Я думаю, на відрах вже понятно. З цим розібралися. Якщо ще не розібралися, пишіть коментарі, я попробую ще якось по-іншому пояснити. Тепер з батареєю ми зі-, розібралися. З'єднана вона в нас, наприклад, паралельно. Почнемо з паралельної дванадцятивольтової схеми. З'єднуються всі акумулятори в нас плюс до плюса, мінус до мінуса. Всі ми їх так з'єднуємо. Я зараз не полінуюся, цих дротичків натягну, щоб було, як то кажуть, наглядно. О. Всі вони між собою плюс до плюса, мінус до мінуса з'єднані. Куди тепер підключати зарядку? Е, перше, що нас цікаве, інвертор двісті двадцять вольт. Буцім оцього буде інвертор. Ми його підключаємо собі на плюс-мінус. Десь бажано всередині нашої збірочки. О, до речі, тут ще є якісь щось.
Ні, пише, що її вже, вже вмерло. Десь підключаємо всередині нашої збірочки на плюс-мінус наш інвертор. Від інвертора пішов дріт вже собі до ваших побутових споживачів. О! Тепер у нас є сонячна панель. Сонячна панель підключається плюс до плюса, мінус до мінуса до контролера заряду. Візьмемо цим дротом. Контролер заряду. Ем пі пі ті контролер, пресловутий, так званий. Контролер заряду підключається так само до сонячної панельки, ой, до акумуляторів плюс-мінус, плюс-мінус. І якщо ви, так як я, хочете ще коли дають світ трошки підзаряджати від розетки, ви до цих самих плюс-мінус, плюс-мінус накидаєте ще клеми від вашого зарядного. М. Якщо ми уявимо, що у вас дорогий там на три і шість і більше кіловата гібридний інвертор, то вже називається не контролер заряду, то вже називається гібридний інвертор. Якщо у вас гібридний інвертор, різниця в тому, що оця тема сюди встроєна, і та тема теж сюди встроєна, воно все всередині в одній коробці. В моїй збірці це три різних коробки. Перевага одної коробки. По-перше, воно вміє підмішувати прям струм з електромережі. Там є така штука, ми знаємо, що є чистий синус, модифікований синус. Чистий синус — це там така прям горочка гарна. Там є така штука, яка ці горочки синхронізує, і вони йдуть разом, і воно підмішує струм з розетки, використовується пополам. У вас ця тема видає, ваша станція сонячна видає кіловат, ви включаєте чайник на півтора, воно кіловат бере звідси, п'ятсот ватт з розетки ви економите. О. Тепер розглядаємо сонячну станцію з послідовним з'єднанням акумуляторів. Тут, в принципі, перепідключимо все просто з нуля, щоб в разі хто не поняв, інформацію по гол-, про гол-, в голові прокатав ще разок і поняв. Ну, я ще разок поясню, вже й сам пойму, так що ви вже теж маєте <laughs> поняти. Погнали далі. Послідовне з'єднання. З цієї збірки можна типу чотири акумулятора зібрати навіть сорок вісім вольт. Наприклад, ми збираємо сорок вісім. Мені буде зручніше їх в рядочок викласти. Тільки щоб плюс і мінус були отак в одній лінії, так буде комфортніше. Беремо сорок вісім вольт, збираємо батарею. Мінус до плюса. Мінус до плюса. Мінус до плюса. Тепер підключаємо, е, наприклад, інвертор. Оцього ми гралися, буцімто в нас це інвертор. Беремо з оцієї вільної клеми. На ось мінус підключаємо. І підключаємо, що воно щось запуталось трошки. Да, щось розпутаємо.
І підключаємо плюс. Ну, це в нас інвертор, грубо кажучи. І тут вже пішов споживач, нього включився, це все пішло. Сонячна панель йде в контролер заряду. Контролер заряду, в свою чергу. Один шнурок від нього йде сюди, другий йде сюди. Все туди само, на края батареї. І в сонячний, і в контролер заряду. Якщо, знову ж таки, у вас, так як в мене, інвертор і зарядка від місцевої електромережі, це два окремих пристрої, ви на ці самі клеми вкидаєте ще зарядку від електромережі місцевої. А як ми вже говорили, у випадку, коли у вас гібридний інвертор стоїть, оці всі три коробочки тут в одному ящику. Чим моя тема, коли все, всі ящики окремі, класна для початківців. Вона класна тим, що якщо у вас в якомусь з цих пристроїв жаба цицьки дала, ви можете дістати запасний десь там в когось позичити, а цей поки їде в ремонт. О. Якщо у вас умовно накрилася зарядка від місцевої електромережі, ви можете взагалі побути на сонячній енергії трошки. Якщо у вас накрився інвертор двісті двадцять вольт, ви можете тим часом, поки він там десь ремонтується, а проблеми з тим, щоб взяти новий, там фінансові чи інші труднощі, ви можете взагалі користуватися дванадцятивольтовими, чи яка у вас там зборка, двадцятичотиривольтовими лампочками, або взяти, <laughs> намутить багато дротичків, і від одного у вас буде працювати роутер, від другого освітлення, від третього котел, від четвертого ще там щось. Але тоді буде прикол, що вони будуть розбалансовуватися постійно, і треба буде брати дванадцятивольтову зарядку і кожен підзаряджати окремо час від часу. Ну, якщо прям вообще критично і треба хоч якось хоч щось, воно спрацює в такому випадку. Давайте ще розглянемо двадцятичотирьохвольтову батарею. Не будемо цю історію закінчувати. Я вже буду надіятися, що мені вдалося пояснити, тому що я реально ось аж впрів коло цих пояснень. Складаємо двадцятичотирьохвольтову батарейку. Оп. Оп. Так. Нам треба дві групи з'єднані паралельно. Мінус до мінуса. Плюс до плюса одна група. Так, це непослідовні дротики з'єднання.
Що в тебе ще за ногою один?
Мінус до мінуса, плюс, плюс до плюса ось.
Мінус до мінуса. Друга група. Є в нас ці дві групи. Чудово. Тепер ми беремо плюс одної групи, під'єднуємо до мінуса другої групи і споживачі, зарядки, все на вільні контакти плюса і мінуса цих груп. Акумулятору до лампочки, чи то ем пі пі ті контролер, чи то гібридний інвертор, чи то зарядка від сіті. Для нього це все спожива... Ой, не споживач, а джерело. Він просто, типу, як відеречко, в яке лиється водичка. Йому байдуже, чи то дощик іде, чи то шланги, чи то пташечка летіла, попісяла. Він собі як відеречко, в яке лиється водичка. Коли ми підключаємо інвертор, світодіодне освітлення, там, зарядки оці такі до телефона, там, переходник напряму зарядка до ноутбука. Акумулятору все одно, він це сприймає, якщо ми, типу, нас наділимо його свідомістю, він це сприймає як споживача, що це беруть і вичерпують з нього цю водичку. От і все. Нічого тут складного немає. Треба просто трошечки абстрактного мислення, і ви все зрозумієте, і все собі збудуєте. А по мірі того, як ви будете в цю всю тему занурюватися, воно буде простіше. До речі, а, про що я говорив в початку відео, може говорив, може забув сказати, що... Боже, мене <laughs> щас тяжко на сонці. Розуміння одного принципа звільняє вас від необхідності запам'ятовувати тисячі фактів. Тому що можна там сидіти і гадати, а як зібрати з літій залізофосфатних, а як з літій-іонних зібрати, а як з тягових, а як... Хто то? Ух ти! Щас, може, курку в нас вкраде. Познімаємо? <laughs> Втік.
Угу. Полетів далі.
Ну давай, ми курку самі з'їмо. <laughs> О, принцип в всіх акумуляторах завжди один. Будь то від фотоапарата батарейка, від телефона. Наприклад, в телефоні там одна ячейка літій. Така сама. Літій-іон в телефоні стоїть, як і в електромобілі Nissan Leaf. О. І принцип завжди і скрізь однаковий. І коли ви зрозуміли цей принцип з цими відрами, що в випадку з послідовним з'єднанням вольтаж у вас сумується, а ємність дорівнює ємності найменшої ячейки. О. А в виді, в випадку з паралельним з'єднанням у вас сумується ємність, а вольтаж залишається такий самий. О. І оцю просто річ ви зрозуміли для себе один раз, і все, ви користуєтеся завжди, і у вас ніколи з цим не виникає проблем. Воно, покажи, панельки мої.
Я замовляв інвертор там ще з трьома гаджетами, гібридний. Гаджети ти сьогодні приїхали, інвертор буде на днях. У мене там вже готова моя екшн камера. Я туди полізу на, на дах і буду там чіпляти панельку. Там буде максимально розжовано, наскільки можна, тільки як причепити панельку на цей, на стандартне кріплення для панелю. Потім я ось за пивандрій на новій пошті намутив два поддона. Чуть пізніше замовлю ще одну панельку, бо мені треба, щоб їх п'ять було. Складу отак поддон і на поддон причеплю. Це буде кріплення для тих, в кого є поддони і нема бажання тратити гроші. Якщо щось не зрозуміло, друзі, пишіть в коментарях. Я постараюсь відповісти. Канал росте, бражка вигнала, виграла, бачите, вже ось геть відра пусті від браги. Ось буде десять тисяч підписників, я вип'ю трошки вінчика за ваше здоров'я. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, все, до зустрічі.